Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Дуже рада зустрічі з вами. Відгадайте загадку, будь ласка.
Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я? Так, зима. То яка ж зараз пора року господарює в нашому краї? Вірно, господарює зима. Подивіться, хто це до нас завітав на заняття? Так, це ведмедик. Він хоче нам щось розповісти. Діти, я нічого не знаю про зиму, зимові розваги, тому що взимку я сплю. І я хочу дізнатися, як потрібно поводитися взимку і взагалі все-все про зиму. Так, ведмедику, зима – сувора пора року. І тому, виходячи на вулицю, слід пам'ятати про те, як треба поводитися, щоб не змерзнути і не застудитися. Дітки, що потрібно для цього робити? Правильно, тепло одягатися, на прогулянці дихати тільки носиком, не кричати, не стояти на морозі, а рухатися. Дуже не бігати, щоб не перегрітися. Давайте розкажемо ведмедику, які розваги є взимку. Це катання на санчатах, лижах, ковзанах, гратися в сніжки, ліпити сніговика, фортецю. Але для цих веселих розваг ведмедику потрібні особливі погодні умови. Які? Вірно, має лежати сніг, замерзнути лід, бути морозно. А якщо сніг вологий і добре ліпиться, можна влаштувати розваги, які принесуть багато задоволення і радості. У жодну пору року ми не можемо влаштувати такі розваги, тому не варто гаяти часу, а гуляти і розважатися. Ведмедику, мабуть, не знайдеться жодного малюка, який би не любив зимових ігор та розваг. А тобі подобається те, про що ти дізнався?
Звісно, подобається. Малята, послухайте віршик. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Ви, мабуть, здогадалися, сьогодні ми з вами будемо ліпити ось такі санчата. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка. Приступимо до роботи. Беремо синій пластилін і стекою ріжемо навпіл. Розминаємо і розкочуємо довгу ковбаску. Робимо ось так. Завертаємо і піднімаємо трошечки вгору зігнутий край, і края теж піднімаємо. Беремо іще шматочок синього пластиліну і розкочуємо в ковбаску. Ділимо стекою на три частини і приєднуємо до основи. Тепер беремо жовтий пластилін і розкочуємо ковбаску. Трошки приплюскуємо і ділимо на чотири частини. Це в нас дощечки. Беремо білий пластилін, відщіпуємо шматок і розкочуємо тоненьку ковбаску. Це буде наша ниточка для санчат. А тепер приєднуємо її до санчат.
Ось які санчата у мене вийшли. А як вийшло у вас? Присилайте фото ваших робіт, буду чекати з нетерпінням.
Дітки, ведмедик каже вам дякую, я дізнався так багато всього цікавого про зиму. Якщо мама мені дозволить, можливо, я прийду до вас на прогулянку. А зараз кажу вам до побачення. До побачення, ведмедику. Дітки, нам теж час з вами прощатися. До нових зустрічей! Гарного вам дня!